Він здавався звичайним столяром, який живе по сусідству. Але вночі він ставав справжнім монстром, вбивцею, який тероризував цілий район. І так, його спіймали, але це не були покази свідків або якесь видатне розслідування правоохоронців, ні. Він просто затупив. І далі у відео я вам розкажу як. В цьому відео вам я розкажу про Юрія Кузьменко. Це один із найвідоміших серійних вбивць та гвалтівників із Київської області. Але мені здається, треба було чимось іншим займатися. Така собі популярність. Упродовж трьох років, з дві тисячі шостого по дві тисячі дев'ятий, він скоїв щонайменше тринадцять вбивств, які було доведено. Правоохоронцям він сказав, що їх було набагато більше, понад двісті. А його також називали в народі як боярський маньяк або Елвіс, тому що він любив пародіювати відомих співаків. Він справді був дуже жорстокий та безжальний. Він заманював жінок у занедбані місця, там він їх гвалтував і душив. Перший його відомий злочин стався в дві тисячі шостому році. Молода жінка, яка проживала біля закинутого аеропорта, була вбита. Кузьменко просто заманив її до цього аеропорта і вбив, просто поруч з домом. Далі по всій Київській області почали зникати жінки – Боярка, Фастів, Васильків. Він наводив дуже багато страху на місцевих, більше трьох років.